Золотий ювілей святкує Івано-Франківська художня школа. Це єдиний державний культурний заклад, де навчають творити справжнє мистецтво. Натюрморти, намальовані аквареллю чи гуашшю, скульптура в мініатюрі з пластиліну чи глини. А ці роботи змайстровані з паперу і клею. Кожен витвір особливий. Півстоліття тому школа мала двох викладачів і двадцять учнів. Нині тут навчаються чотириста юних івано-франківців. Школа має свої традиції. Мистецькі знання базуються на академічній грамоті.
Це є, перш за все, малювання з натури за законами повітряної лінійної перспективи, за законами кольорознавства. Ну, це можна розказати дуже багато. Тобто це є реальне відображення навколишнього світу. Це є основа мистецтва, це є фундамент мистецтва.
Понад двадцять років тому пані Лілія вперше прийшла до художньої школи, аби навчитися малювати. І залишилася тут донині. Зараз працює викладачем художнього мистецтва. Пригадує своїх перших викладачів. Попри сувору дисципліну, вони навчили творити шедеври.
Був викладач, нині покійний, на жаль, Пиріг. Він взагалі дуже багато зробив для художньої школи. Я пам'ятаю, що він мені здавався якимось таким, ну, як людиною трошки з іншого світу. Він дуже відрізнявся від інших вчителів. Малювали те, що нам хочеться, нас вже почали вчити, бувало всяке, бувало, що і щось не виходить, тому що така трошки і муштра є, тому що для того, щоб чогось навчитися, то ясно, що треба багато працювати.
Художня школа – це перша сходинка до творчості. Втім, для справжнього мистецтва необхідно дев'яносто дев'ять відсотків наполегливої праці, решта – талант від Бога.
Навчитися малювати кожний може, але істинним художником одиниці.
Що для цього треба?
Отут того, в серці і отут того.
Квіти, почесні грамоти та подарунки – усе для ювілярів, а ще урочистий концерт. Серед учнів, які закінчили художню школу, є відомі особи Прикарпаття. А це живописці Володимир Чернявський та Микола Вереня, а ще графік Володимир Гуменний. Їхні роботи нині знають не лише в Україні, а й за кордоном. Оксана Дудій, Сергій Попович. Новини на вежі.